У наступному році міський пасажирський і комунальний транспорт забезпечать системою навігації. Таке рішення було прийняте на черговому засіданні виконкому. У дві тисячі дванадцятому році планується створити автоматизовану систему диспетчерського управління Вінниці. Це дозволить контролювати графік руху пасажирського транспорту, час роботи на маршруті та визначати, де саме знаходиться автобус, тролейбус чи інший громадський транспорт.
Автоматизована система диспетчерського управління матиме ряд переваг, стверджує директор департаменту енергетики, транспорту та зв'язку Олексій Педоченко. Вона передбачає оснащення міського транспорту системою навігації. Це дозволить чітко виявити місце знаходження засобу пересування, час його виходу на лінію, контролювати дотримання водіями графіку руху. До того ж буде можливість відстежувати задані параметри руху об'єкта в режимі реального часу та здійснювати моніторинг відхилень та скарг. Завдяки автоматизованій системі диспетчерського управління робота комунального транспорту буде під чітким контролем. В цьому році, каже Олексій Педиченко, є також напрацювання, що свідчить про динаміку розвитку міського електротранспорту.
В поточному році для більш повного забезпечення потреб вінничан у пасажирських перевезеннях було відкрито новий тролейбусний маршрут номер тринадцять «Аграрний університет – Меморіал визволення», на якому працює чотири тролейбуси.
В цілому сьогодні мережа міського електротранспорту складається з п'яти трамвайних та сімнадцяти тролейбусних маршрутів, на яких щоденно працює шістдесят чотири трамвайні вагони та сто тролейбусів. У поточному році до вимог стандартів України підприємство адаптувало ще вісімнадцять одиниць швейцарських трамвайних вагонів «Міраж», які були отримані у дві тисячі десятому році. За останні п'ять років провели капітально відновлювальні ремонти на майже півсотні тролейбусах. Було замінено кузови, встановлено сучасні енергозберігаючі системи керування. Також проводились роботи із покращення технічного стану трамвайної колії та контактної мережі. Керманич міста Володимир Гройсман зазначив, що сьогодні вкрай необхідно модернізувати міський транспорт.
Сьогодні потрібно замінювати і тролейбусний парк, і колійне господарство, і контактну мережу модернізувати. Все це потрібно робити і в більших обсягах, ніж ми це можемо собі сьогодні дозволити.
Міський голова подякував колективу Вінницького трамвайно-тролейбусного управління за якісне виконання своєї роботи. Завдяки їй Вінниця не втрачає лідируючих позицій щодо діяльності міського транспорту в Україні.